Слава Україні! На Запорізькій АЕС вибухнула міна. Служба безпеки України затримала чиновника Хмельницької міськради. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Між Україною та Росією відбувся обмін листами військовополонених. сто п'ятдесят листів передали сім'ям. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Також, за його слів, завдяки взаємодії офісів омбудсмана України та Росії вдалося воз'єднати сім'ю. Українка, яка була на території Росії, звернулася з проханням допомогти воз'єднатися із родиною. Жінка, на жаль, перебувала у тяжких життєвих обставинах за станом здоров'я і нарешті воз'єдналася зі своїм сином на рідній землі. Окрім того, як вказав омбудсмен, відбулось обговорення гуманітарних питань. На Запорізькій АЕС вибухнула міна. Про це повідомляють на сайті МАГАТЕ. Зазначається, що міна вибухнула одинадцятого червня поряд зі ставком-охолоджувачем. Унаслідок вибуху ніхто не постраждав, руйнувань також немає. Цей останній вибух, що стався так близько від станції, викликає серйозне занепокоєння та погіршує і без того крихку ситуацію, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Напередодні саміту миру Путін заявив, що готовий до переговорів із Україною для остаточного завершення конфлікту. Згідно зі словами Путіна, Україна має вивести свої війська з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у межах адмінкордону, визнати ці регіони й тимчасово окупований Крим суб'єктами Росії, повідомити про відмову від вступу до НАТО, мати нейтральний і без'ядерний статус. На додачу лідер Кремля забажав скасування західних санкцій проти Росії. Він заявив, що зараз Москва нібито робить ще одну конкретну, реальну мирну пропозицію. А якщо Київ і Захід від неї відмовиться, то це їхня відповідальність за продовження кровопролиття. Між іншого, Путін сказав, що у дві тисячі двадцять другому році ніякого політичного рішення про штурм Києва не було. Це була операція з примусу до миру. Знову страшна звістка з фронту. Загинув захисник Шепетівського краю. двадцятичотирирічний мешканець села Білеве, солдат Лук'янчук Віталій Русланович, життя якого обірвалось одинадцятого червня під час бойових дій із російським окупантом на Донеччині. Про, про трагічну звістку повідомила Ізяславська міська рада. Про церемонію прощання з бійцем та чин похорону міська рада повідомить додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
Служба безпеки України затримала чиновника Хмельницької міськради, який почав працювати на Еф Ес Бе Росії. За вказівкою окупантів чиновник збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на території регіону. Найбільше ворога цікавили розвіддані про підрозділи Ес Бе У та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також фігурант намагався виявити адреси виробництва українських безпілотників, які відправляються на передову. Служба безпеки своєчасно викрила ворожі плани і затримала зловмисника на гарячому, коли він прямо з робочого кабінету намагався передати розвіддані агресору. Як встановило розслідування, фігурант потрапив у поле зору Еф Ес Бе під час свого навчання у дев'яностих в Московському технічному університеті імені Баумана. Після початку повномасштабного вторгнення з ним, з ним зв'язався кадровий співробітник Еф Ес Бе і залучив чиновника до розвідувально-підривної діяльності проти України. Вони підтримували комунікацію через анонімні чати в месенджерах. Зловмиснику оголосили підозру. Наразі він перебуває під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. У неділю, шістнадцятого червня, у Хмельницькому вперше відбудеться старт «Сапран». Учасники долатимуть дистанцію, біжучи, потім пересуватимуться на сапі і знову бігтимуть. Запрошують до спортивного заходу і дітей. Для них буде доступна лише бігова траса. Участь безкоштовна. Для дорослих вартість реєстраційного внеску становить п'ятсот гривень. Кошти спрямують на благодійність. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Станом на цю мить ми прощаємось. Долучайтесь до соцмереж телеканалу, аби бути в курсі найважливішого. Бережіть себе.